Ось така задачка. Треба знайти площу цього трикутника. Площу цього трикутника. І, звісно, може ви пам'ятаєте формулу, що площа трикутника знаходиться як половина добутку сторони на висоту, яка падає на цю сторону. Це може бути будь-яка сторона і будь-яка висота. Головне, щоб вони мали, ну, зв'язок між собою отакий, <laughs> що висота падає на цю сторону. Я пропоную вам зупинити це відео з невеличкою підказочкою, що тут треба скористатись теоремою Піфагора і спробувати зробити це самим. І після того, як ви спробуєте, то дивіться далі. От, давайте проведемо висоту. Проведемо висоту. Ось я проводжу висоту. Ми знаємо, що висота має, ну, найкоротша відстань від вершини до сторони під прямим кутом, перпендикуляром. Але ж ми не знаємо довжину цієї висоти. На що ж множити це десятку? Треба знайти. І можна побачити, що ми маємо тут два прямокутних трикутничка. І як було схоже в попередніх відео, ці два прямокутні трикутничка рівні. Адже ми знаємо властивість рівнобедреного трикутника, що кути при основі рівні. Тут маємо прямий кут, а це означає, що оці кутики теж мають бути рівні, бо це залишки від ста вісімдесяти. Тобто сто вісімдесят відняти прямий кут і відняти оцей кут з двома, з двома дужечками. Так само тут сто вісімдесят мінус прямий кут відняти з двома дужечками. То ми маємо отримати однаковий залишок, який я отут позначив як кутиком з крапочкою. Цей кутик однаковий. Це означає, що цей трикутник і цей трикутник рівний, ну, за оцією спільною стороною двома прилеглими кутами. Це означає, що оці сторони теж, ці кусочки рівні, і вони, ну, ділять навпіл між собою довжину в десять одиниць, значить тут п'ять і тут п'ять. І цього достатньо, щоб розрахувати висоту. Ми можемо розглянути прямокутний трикутничок з гіпотенузою тринадцять, однією, одним катетом п'ять і цим невідомим катетом, який є і нашою висотою. Тому можемо розв'язати це без проблем. Висота у квадраті плюс відомий катет у квадраті дорівнює гіпотенуза в квадраті. Теорема Піфагора, звичайно. Якщо ми дозволимо собі порахувати квадрати відомих чисел, то будемо мати вже таке простіше рівняння. тринадцять на тринадцять – це сто шістдесят дев'ять. Віднімемо двадцять п'ять зліва і справа і будемо мати, що квадрат висоти – це сто сорок чотири. І тоді, добувши корінь зліва і справа, будемо мати, що висота дорівнює дванадцять, адже дванадцять помножити на дванадцять – це сто сорок чотири. Ну все, все, що треба в нас є. Сторона десять, висоту ми тільки що знайшли, це дванадцять. Значить, це треба взяти, давайте одну другу запишу як нуль п'ять. нуль п'ять на десять на дванадцять. Можу множити в будь-якому порядку, який мені подобається. Так, це три числа, то я нуль п'ять помножу на дванадцять, буду мати шість на десять. шістдесят квадратиків. шістдесят квадратиків поміщається в такий трикутничок.